Йому ледь виповнилося шістнадцять, він отримав атестат та відсвяткував з батьками випускний, а вже за тиждень російська ракета зробила Кирила Алєксєєнкова круглим сиротою. Жити хлопцеві також ніде. Квартиру родини в Шевченківському районі столиці зруйновано ущент. За яким збігом обставин Кирило дивом залишився живий, хто візьме над ним опіку та деталі тієї страшної ночі у сюжеті, у сюжеті Віолетти Товкес.
Обвалені плити, розкидане взуття та дитячі іграшки. На п'ятому поверсі будинку у Шевченківському районі столиці мешкала родина Андрія та Надії. В ніч на двадцять третє червня близько четвертої години ранку сюди поцілила ворожа ракета.
Андрій та Надія завжди і всюди були разом, розповідає сестра загиблого Людмила. Кирило їхня єдина і довгоочікувана дитина.
На роботі разом, з роботи разом, кудись поїхати разом. Для них Кирило – це всесвіт. Вони все для нього роблять завжди. А айкідо, там школу, со школи, кудись поїхати, погуляти, в кіно. Тобто, ну, це була така класна родина. Вони завжди е, ходили в укриття, завжди.
Племінниця загиблого Софія каже, тієї ночі Андрій та Надія також пішли в укриття, паркінг навпроти будинку. Та нова тактика атак росіян не залишила їм права на життя.
Після того, як дали відбій, вони повернулися додому, не очікуючи, що буде наступна тривога. І після цього вдарили ракетами, і вона потрапила прямо в будинок. На той момент, коли стався вибух, вони перебували в коридорі. Якраз пряме попадання було туди.
Софія розповідає, Кирила врятувало те, що за кілька днів до трагедії він із бабусею поїхав на дачу.
Він мав повернутися якраз на днях. Хотів вже скоріше, ну, якби додому попасти а, і якби побачити батьків.
У момент розмови лунає сирена. Цей звук ніби на мить переносить Софію у ту страшну ніч.
Я пам'ятаю, як ці плити, вони прям падали, розсипалися. Для нас всіх це було шоком бачити цю картину, коли розгрібають завали, виносять людей, і ти чекаєш, але не знаєш на що.
Вибух був настільки потужний, що у Кириловій школі за кількасот метрів звідси повилітали шибки, каже Наталія, голова батьківського комітету його класу. Вона гортає випускний альбом дітей та пригадує свято останнього дзвоника.
Вручення атестатів було дев'ятого класу. В п'ятницю у нас був випускний. Через тиждень вже сюди прилетіла ракета.
Наталя каже, клас Кирила дуже дружний. Батьки знаються чи не з народження дітей. Нині ж мають чати, де вирішують як шкільні питання, так і побутові. Тож після вибуху зробили перекличку.
Пишу дітям в чат: діти, у вас все добре. Всі діти там пишуть ок, все ок. Кирило написав мені в особисте повідомлення: я не можу дозвонитися ні до мами, ні до папи.
Тож Наталя почала одразу телефонувати Кириловим батькам.
Виклик йшов, але ніхто, скажімо так, трубки не брав. Потім в мене є знайомі, які працюють в Шевченківському, в Шевченківській поліції. Я написала їм, говорю, допоможіть. Вони мені скинули фотографії на опізнання.
Тієї ночі під завалами знайшли і дідуся Кирила.
Дідуся придавило плитами його, він спав. Надю і Андрія теж придавило плитами. Я не хотіла в це вірити, не могла в це повірити.
Софія каже, Кирило не може у це повірити і досі.
В нього відчуття, ніби це все сон, і зараз він прокинеться, приїде з дачі і а, його зустрінуть його батьки.
Зараз хлопець мешкає у бабусі на Виноградарі.
Ми спитали у нього, з ким він хоче залишитися. Він сказав, що з нами. Тому ми зараз оформлюємо опікунство, збираємо довідки.
Він вирішив залишитися з нами, з моєю бабусею зі сторони Андрія. Він буде продовжувати ходити в свою школу, бо в нього дуже дружній клас.
Коли ховали батьків Андрія і Надію, і дідуся, наші діти пішли на прощання до моргу підтримати Кирила. І на завали теж приходили однокласники, допомагали, і, і в мішки речі якісь там складали.
Наталя каже, усі батьки із класу Кирила відгукнулися на трагедію і одразу почали допомагати.
Відкрили банку і почали збирати кошти. Відгукнулася практично вся Україна. І за першу добу ми зібрали один мільйон гривень. І тоді ми зрозуміли, на зібрані кошти ми купляємо Кирилу житло.
ку ар-код цієї банки та реквізити карти ви бачите на своїх екранах. Давайте разом допоможемо придбати житло для Кирила.
На даний час у нас є один мільйон п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Наша ціль – два мільйона гривнів. Наш клас Кирила не кине.
Віолетта Товкес, Олександр Меленевський, Вікна С Т Б. Єдині новини.
Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.